Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка на каналі Сузір'я Казок. Пожежні поспішають на допомогу. Мама кішка прасувала сорочку для татуся. Праска була занадто гарячою, і сорочка зайнялася. Пожежа! Закричала мама кішка. Цуценя Гав кинувся до сигнальної будки. Він потягнув за важіль, який передав сигнал до пожежної частини. Пожежні чергують цілодобово, вони повинні завжди бути напоготові. Як тільки пролунав сигнал, вони одразу кинулися до своїх пожежних автівок. Тривога, усі по автівках, хутчіш, хутчіш. Дзинь-дзинь-дзинь! Пожежні мчать на допомогу. Вони висунули спеціальну драбину. Відважний пан пожежний лізе нагору. Він повинен допомогти матусі. А матуся кричить: «Врятуйте мого маленького Рудика!» Щоб загасити пожежу, потрібна вода. Вода тече по трубах під землею. Пожежні протягнули шланг від колонки до насосної установки. Насос качає воду з колонки, і вона з силою виливається через інший кінець шланга, пожежний рукав. Проте, от лихо, драбина не дістає до верхнього поверху, до Рудика, який грається в своїй кімнаті. Як же його врятувати? Врятуйте мого синочка, хвилювалася матуся кішка, поки пан пожежний спускав її донизу. Пан пожежний кинувся у палаючий будинок. Він повинен надягти протигаз, щоб дихати, адже у будинку вже стільки диму, а ще він взяв з собою драбину. Ось безстрашний пан пожежний піднімається на останню сходинку пожежної драбини. А тепер він чіпляє її за віконну раму і підіймається ще вище, тільки порятувати Рудика. Двері до кімнати зачинені, пан пожежний прорубує їх своєю сокирою. Він хапає Рудика і стрибає з ним із вікна. Бух! Мужні пожежники, хвіст гачком і ніс п'ятачком, уже тримають батут на поготові. Татусь приїхав у той момент, коли пан пожежний врятував Рудика. Нарешті пожежу загасили. Подивіться, що залишилось від татусиної сорочки. Але хіба це важливо? Адже пожежні врятували його родину й оселю, ось що найважливіше. Пожежні повернулись до пожежної частини, вони розвішують мокрі пожежні рукави, їх треба просушити. А до пожежної машини кладуть нові, сухі, щоб завжди бути напоготові, у будь-який час. Хоробрі пожежники завжди готові захищати нас і наші домівки від вогню. Дітки, якщо вам сподобалась ця історія, будь ласка, підтримайте наш канал вподобайкою. До нових зустрічей. Бувайте!